На фасаді Бурштинського ліцею номер 3 встановили меморіальну дошку полеглому герою Анатолію Дворецькому, який загинув на Донеччині 29 березня 2025 року. Саме у цьому навчальному закладі воїн колись навчався. Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин наголошує, зберігати пам'ять про захисників – це обов'язок суспільства.
На жаль, наші герої далі помирають. Але бачимо, що світова спільнота робить з кожним днем все більше і більше для того, щоб ця війна несправедливо припинилась. Ми бачимо потуги і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки, і відчувається, що кінець повинен наблизитись. Як воно швидко буде, ніхто не знає, але відчувається, що він ось-ось наблизиться. Але для цього нам також треба робити всі зусилля, щоб це відбулося, щоб перестали гинути наші люди, щоб наші люди повертались за кордон, щоб ми розбудовували далі свою незалежну країну.
Заступниця директора з виховної роботи Бурштинського ліцею номер 3 Любов Піцун звернулася до мешканців громади із закликом до солідарності. Вона переконана, ніхто не має стояти осторонь і забувати, що в країні йде війна.
Сьогодні, коли ворог стирає з землі наші міста, села, вбиває мирних жителів, невинних дітей, забирає життя найкращих синів і дочок, що стоять на захисті усіх нас, ми не маємо права бути байдужими і думати, це не моє питання.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».